Гарна та чиста шкіра дорівнює регулярна чистка обличчя. І зараз я не про очищення пінкою або тоніком, які знімають лише поверхневі забруднення та косметику. Тому рекомендую основну доглядову процедуру – професійну чистку обличчя. В клініці Vidnova ми проводимо комбіновану чистку обличчя. Перевагою такого чищення у подвійному впливі. Механічним методом видаляються глибокі забруднення шкіри – комедони, гнійні утворення та вугри. Ультразвуковим прибираються поверхневі забруднення та вирівнюється рельєф шкіри. Після чистки шкіра виглядає зволоженою та здоровою, з'являється здоровий колір та природний блиск, а макіяж лягає ідеально. Процедура не має обмежень і є абсолютно безпечною для власниць усіх типів шкіри. Чистку обличчя рекомендується робити не тільки при проблемній шкірі, а й всім, хто піклується про її природню красу. Чекаю у Vidnova.